Вітаю вас! Це новини на С Т С. І з вами я, Юлія Олефіренко. Головні події вівторка, двадцять дев'ятого січня, вже готові розказати мої колеги. А далі коротко про таке. Хуліганство зі зброєю у міській дитячій лікарні у Сумах.
Ти що там такий грамотний, умний, ну йдемо побазарим.
Перевірка даних перед виборами.
Кожен громадянин, який має право голосу відповідно до Конституції України, повинен реалізувати це право.
Залили монтажною піною. Сумчанка живе без каналізації на кухні.
І так з відеречком туди й сюди.
Хуліганство зі зброєю на порозі дитячої лікарні. Кримінальним провадженням закінчився візит сім'ї лікарів до міської дитячої лікарні у Сумах. Батько дівчинки вступив у суперечку з медперсоналом. Чим усе закінчилося, розкаже Альона Щербакова.
У Тетянин день десятирічній Тетянці стало зле, тож батьки повезли дитину до лікарні. Перипетії почалися із пошуку нового, тоді ще немаркованого входу у приймальне відділення. У самій же лікарні між батьком Тетянки, Сергієм Супруном і медперсоналом почалися суперечки. Кілька моментів Сергій зняв на телефон. Коли ж дитину оглянули і мали забирати до лікарні, для батьків не знайшлося бахіл, аби пройти разом із донькою. До приймального відділення вийшов нібито охоронець лікарні.
Далі до мене підійшов охоронець і так сказав, цитуючи, ти що тут на докторів кричиш? Я говорю, шановний, представтесь, хто ви такі є. Ну, при цьому я відчував від нього запах перегару. Охрана. Я кажу, не бачу за вашими ознаками, що ви охоронець, тобто у вас немає ні напису, ні шеврона, нічого.
Суперечка продовжувалась, та замість того, аби припинити або ж викликати поліцію, охоронець лікарні запропонував Сергію вирішити справу по-чоловічому ось такими словами.
Ти що там такий грамотний, умний, ну йдемо побазаримо.
Після цього чоловіки вийшли на ганок лікарні, і тут уже свідчення у кожного різні.
Він повернувся, послизнувся і упав зі сходів. Я підійшов до нього, він намагався мені пирснути в обличчя з балона спецзасобом. Ну, я відскочив, струя пройшла мимо. Я достав свою зареєстровану зброю і сказав йому, будь ласка, поклади балон.
Після цього інциденту до лікарні приїхало кілька поліцейських нарядів, а слідчі відкрили кримінальне провадження за хуліганство із нанесенням легких тілесних ушкоджень. У поліції своя версія всього, що відбувалося.
Охоронець запропонував чоловіку вийти на вулицю, після чого між ними получився конфлікт із застосуванням фізичної сили. Нанесення тілесних ушкоджень саме руками і ногами по тілу охоронця.
Чи була застосована зброя?
Ні, зброя не була застосована.
Ні холодна, ні вогнепальна.
Е, значить, е, чоловік, який наносив тілесні ушкодження, дістав е, пристрій для відстрілу гумових куль, який знаходиться у нього законним способом.
Адміністрація дитячої лікарні у записі коментаря нам відмовила. Втім, не на камеру запевнили, у ситуації розберуться. А охоронець після інциденту нібито продовжує ходити на роботу і не скаржиться на самопочуття. Те саме про охоронця говорив і Сергій, який бачив його не раз, коли вже відвідував доньку у лікарні. А от у поліції інша версія. Кажуть, охоронця госпіталізували. Тобто охоронець знаходиться у лікарні?
Так, так, в обласній.
Він на стаціонарному лікуванні?
Так, так. Був відразу госпіталізований.
Нам не вдалося зв'язатися з охоронцем. Втім, згідно з інформацією із власних джерел у правоохоронних органах, ми дізналися, що чоловіка неодноразово притягували до адмінвідповідальності за дебош у стані алкогольного сп'яніння, а також за сімейне насильство. Сергій Супрун працює лікарем у Сумській районній лікарні, очолює організацію «Правий сектор» на Сумщині. Альона Щербакова, Ігор Криворучко, новини С Т С.
У Кролевці на місцевому ринку обвалився дах торговельного павільйону, де продавали сільськогосподарську продукцію. За інформацією правоохоронців, покриття не витримало ваги снігу. Продавці і відвідувачі ринку не постраждали. Нагадаємо, не витримують сніг і сумські зупинки. За останній тиждень дахи двох на Харківській та на Прокоф'єва обвалилися через нечищені купи снігу. У Глухові загорівся ресторан. У котельні цокольного приміщення ресторану горів інвентар. Пожежу гасили одинадцять рятувальників, яким через сильне задимлення довелося працювати в апаратах захисту органів дихання.
Внаслідок події ніхто не постраждав, оскільки як відвідувачі закладу, так, а так і його обслуговуючий персонал самостійно покинув задимлене приміщення до прибуття рятувальників.
Пильність громадян – запорука безпеки не лише пасажирів громадського транспорту, але й пішоходів. У Сумах чоловік зафільмував на відеореєстратор, як водій маршрутки проїхав пішохідний перехід на червоне світло. Свідок порушення звернувся до патрульних.
В ході оперативно-розшукових дій було виявлено маршрутний транспортний засіб, а також водія. З водієм проведена профілактична бесіда та складено адміністративні матеріали.
Освітяни без зарплат. У Бурині директор однієї зі шкіл невчасно подала документи щодо штатних розписів до райдержадміністрації. Двох учнів десятого класу перевели на індивідуальну форму навчання, а така форма сплачується тільки з місцевого бюджету. Освітню субвенцію на вчителів, які навчають цих учнів, район не отримує.
Тому ми направили листа до адміністрації районної, щоб вирішили це питання і сплатили заробітну платню.
У Сумах вже уточнюють списки виборців. Містян прохають перевірити правильність своїх персональних даних у Держреєстрі Зарічного та Ковпаківського районів, щоб забезпечити право обирати президента України. Детальніше у матеріалі наших журналістів.
тридцять першого березня Україна обиратиме президента. Для того, щоб ваше ім'я дійсно опинилося у списку виборців, варто перевірити інформацію у державному реєстрі.
Особливо це стосується тих виборців, кому після останніх виборів, які були двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, виповнилось вісімнадцять років і вони ще не жодного разу не голосували, будуть голосувати вперше. Ті, які змінили е, своє прізвище або змінили місце реєстрації.
Це стосується і тих людей, у чиїх персональних даних виявили неточності під час попередніх виборів президента. Якщо ж потенційний виборець з певних причин перебуває не за місцем реєстрації, то він може написати заяву щодо тимчасової зміни місця голосування. Подати заяву можна лише особисто.
Він має право прийти до нас, до відділів ведення Державного реєстру виборців, або за місцем його фактичної реєстрації, або за місцем фактичного перебування під час виборів.
Виборці прохають перевірити інформацію завчасно, оскільки вже двадцять п'ятого березня кінцевий термін, коли можна змінити дані у відділі ведення Держреєстру. Необхідно це зробити і в зв'язку з тим, що іноді запрошення приносять на помилкову адресу або ж люди взагалі не отримують запрошення. Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Місяць без каналізації. Сумчанка, що мешкає за адресою Пришибська площа шістнадцять, вже кілька тижнів не має труб для водовідведення на кухні, адже вони залиті монтажною піною. Хто у цьому винен та коли відремонтують каналізацію, дивіться далі у сюжеті.
Помию посуд, в другій посудині полощу. Яке це миття? Кран відкрити води не можна, тому що ж куди воно біжить. Отак я і, і миюся.
Пані Галина вже більше місяця живе без каналізації на кухні. За словами жінки, труби водовідведення сусіди залили монтажною піною.
У мене немає сливу з кухні. Не робить, не робить каналізація, нема. Чи забита вона, чи вони її демонтували.
У скоєному жінка обвинувачує сусідку з восьмої квартири. Кілька тижнів тому, будучи вдома, жінка чула дивні звуки та грюкіт.
Як вона ізначально сказала, мені ваші труби у моїй квартирі не нужні. Коли каналізацію забила піною, вона тут спеціально, то собі вона вивела з вікна на фасад будинку.
Після кожного миття посуду пенсіонерка вимушена виливати відро з відходами в туалет. І так кілька разів на день.
І там у мене ж вода несу опять сюди. Що помить, теж нести треба сюди. І виливати.
І так з відеречком туди й сюди.
Жінка неодноразово зверталася до обслуговуючої організації та водоканалу, втім конкретної відповіді та допомоги так і не отримала. На запитання, що ж робити у такій ситуації, у ЖЕКу нам повідомили наступне.
Це внутріквартирний вопрос. В квартирах ЖЕКи не роблять. Квартири приватизовані, це їхнє майно. Хай між собою розбираються.
У міськводоканалі нам повідомили, що двадцять третього січня співробітники підприємства намагалися перевірити систему водовідведення у квартирах будинку та з'ясувати, чи справді у скоєному винні сусіди. Втім, двері ніхто не відчинив.
На перше лютого запланована повторна зустріч з мешканцями, і разом з ЖЕКом будуть обстежені приєднання водопровідних та каналізаційних мереж до квартир.
Ми обов'язково прослідкуємо за ситуацією. Продовження дивіться у наших наступних сюжетах. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко. Новини С Т С.
Сусідські війни, але вже три роки тривають між сусідами на вулиці Новорічній. Чоловік час від часу затоплює водою жінку, що живе поверхом нижче від нього. Чому так сталося та хто має відшкодувати нанесені збитки? Далі.
Це будинок номер три на вулиці Новорічній. Двокімнатну квартиру пані Людмили затоплює її сусід зверху.
Це почалося вчора, в дев'ять часов. Я там сижу, син тут сидить, така, тебе щось капає. Яку сину не може бути, у мене ти знаєш, що я за водою за тим. Включила, <laughs> каплі йдуть сюди, на шкаф, на котел.
Затоплює квартиру чоловік не вперше. Три роки тому сталася подібна ситуація, проте тоді пенсіонерка за власний кошт відремонтувала своє помешкання. Витратила на це близько двадцяти тисяч гривень. Як так сталося, що сусід затопив її знову, ми запитали у нього особисто.
Если там я ее подтопил немножко совсем, но это была капля на потолке. Я ей предлагал ремонт, она потребовала от меня взятку две тысячи гривен, которую я отказался ей дать. И предложил ей ремонт, она отказалась.
Цей будинок обслуговує ка пе «Суми Жилкомсервіс». Тут про ситуацію з затопленням знають та вже підготували відповідні документи.
Начальник дільниці вийшов на місце, отримавши доступ до вище розташованої квартири, відсунули мийку і з'ясували, що є пошкодження внутрішньоквартирної розводки у квартирі шість. Мешканець шостої квартири повинен це відремонтувати за власний кошт.
А скільки це приблизно коштів має витратити він? Ну, приблизно.
двісті-триста гривень.
За словами комунальників, у разі затоплення квартири одним мешканцем іншого постраждалий має звернутися до суду з відповідними документами. У разі задоволення судового рішення потерпілий може отримати компенсацію. Маргарита Сахно та Кирило Ульянченко. Новини С Т С.
У першій міській лікарні відновили роботу флюорографа. Відтепер кабінет для дослідження працює у звичайному режимі. Нагадаємо, прилад вийшов з ладу у жовтні. Україна на другому місці у Європі за темпами поширення онкології. Щоб покращити цю ситуацію хоча б на рівні Сумської області, представники влади наголошують на необхідність придбання нового обладнання.
На часі стоїть питання переведення поліклінічного відділення на вулицю Троїцьку, але будівля <clears throat> також потребує капітального ремонту. Стоїть питання ще придбання лінійного прискорювача для області, вартість сукупна якого разом з будівництвом будівлі під нього близько ста мільйонів гривень.
Бій під Крутами тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В Україні відзначили сто першу річницю бою, що тривав між підрозділами Російської Червоної гвардії та загоном із київських курсантів та козаків. Оборонцям української державності вдалося зупинити наступ ворога. Скільки мільйонерів на Сумщині? У минулому році сорок чотири жителя області задекларували доходи за дві тисячі сімнадцятий рік більше одного мільйона гривень, отримані від підприємницької діяльності, здачі в оренду, продажу майна та інших. Так, найбільше мільйонерів у Сумах і районі – тридцять два, сім у Ромнах, двоє у Конотопі, по одному у Шостці, Охтирці та Краснопіллі. І до новин спорту. еф ка «Футцентр» СумДУ в рамках ігор чемпіонату України з футзалу приймав команду «Атлетик» з Броварів. Весь перший тайм пройшов у напруженій боротьбі, але гол був лише один. Агіл Велієв на восьмій хвилині вивів університетську команду вперед. У другому таймі гравцям «Футцентр» СумДУ вдалося забити ще три голи. Гості ж змогли відповісти лише одним м'ячем за три хвилини до фінального свистка. Наразі команда СумДУ займає третє місце у турнірній таблиці.
Конечно, первый тайм сложился э, не, не то что тяжело, но по счету э, один ноль всего лишь. Но все равно преимущество наше было. Были моменты, не реализовали чуть-чуть. Но во втором тайме, слава богу, быстрый гол второй забили, уже стало полегче. И поэтому э, было видно, что их команда уже как бы э, начала отыгрываться.
Ну, скажем так, моментов у нас хватало. В каких-то моментах сами не забили, не реализовали свое то, что создали. В каких-то эпизодах здорово сыграл вратарь, которому тоже надо отдать должное, мне кажется. Он сегодня очень помог вашей команде пропустить всего лишь один мяч, да. Вот, поэтому ну, есть над чем работать, будем дальше работать. Основная борьба впереди. Сейчас у нас регулярный чемпионат. Медали дают после игр плей-офф, насколько я помню.
Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію С Т С або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте, попереду багато цікавого. Залишайтесь з нами на С Т С.
Понад сотню років тому молоді хлопці віддали своє життя у бою під Крутами, захищаючи мрію про незалежну країну. Сьогодні їхню пам'ять вшановують разом митці, міністри, економісти, військові, священники. Тисячі небайдужих українців. Усі вони зібралися у столиці на форумі «Від Крут до Брюсселя» не лише переоцінити уроки минулого, а й говорити про майбутнє, яке чекає Україну найближчі п'ять років. Петро Порошенко нарешті розв'язав інтригу і заявив, боротиметься за президентство вдруге і має чітке бачення стратегії розвитку країни. Наступ проти бідності та корупції, оздоровлення економіки за рахунок розвитку агропромислового комплексу, ай ті, машинобудування, інфраструктури, логістики і туризму. Президент підкреслив, гордий тим, що зміг разом зі своєю командою здійснити раніше неймовірні мрії, здобути асоціацію, безвіз, відродити армію, встояти перед наступом і не дати Росії захопити Україну. На найближчі роки виклики ще масштабніші, заявив глава держави. Саме тому прийняв рішення кандидувати.
Почуття глибокої відповідальності перед країною, перед сучасниками, перед минулими і прийдешніми поколіннями спонукали мене прийняти рішення кандидувати ще раз на посаду президента України. І я прошу у виборців мандату на те, щоб гарантувати незворотність європейської і євроатлантичної інтеграції, гарантувати незворотність нашої незалежності, щоб відновити територіальну цілісність країни, принести в Україну вигідний Україні мир, щоб завершити побудову сильної, успішної держави, здатної забезпечити порядок, добробут і безпеку кожного українця.
П'ять тисяч делегатів стоячи зустрічають рішення президента. Родина і близькі друзі не стримують сліз. Місія нашого покоління, заявив Петро Порошенко, довести до успішного завершення побудови міцної української держави як свідчення того, що мільйони жертв в ім'я свободи України не були марними.
двадцять другого вересня на з'їзді партії «Основа» висунула Сергія Таруту кандидатом на пост президента на майбутніх виборах, які відбудуться тридцять першого березня. Обирали шляхом голосування. Тоді дев'яносто шість відсотків учасників праймеріз проголосували за участь партії у чергових виборах президента України. І вісімдесят сім відсотків партійців підтримали кандидатуру Сергія Тарути.
Это, как говорится, человек-пароход, который себя зарекомендовал не только словами, что сейчас сплошь и рядом, а это человек дела. Он показал своим плодотворным трудом. Последние двадцать лет он, показ... он возобновил, возродил свои предприятия у себя на родине. Скажем так, он зарекомендовал имя не только в Украине, но и за пределами. То есть люди готовы работать с ним и в нашей стране, и за ее пределами.
Сергій Тарута народився на Донеччині, починав працювати слюсарем і багато років його трудова діяльність була пов'язана з металургією. Був головою Донецької облдержадміністрації, наразі він народний депутат України.
Есть четкое понимание всей проблематики, которая сложилась в нашей стране в данный момент. Начиная от самых низов, так как наш лидер начинал работать простым рабочим в цехе, то бишь он был мастером, и до тех вершин, которых он добился в настоящее время. Мы знаем проблему, скажем так, человека, который ходит по земле, и знаем человека, который ходит по кабинетам, высшим кабинетам эшелона власти в городе Киеве. Поэтому э, есть механизмы, регуляторы, которые позволят максимально быстро изменить ситуацию в лучшую сторону.
двадцять п'ятого січня Сергій Тарута подав у Центральну виборчу комісію усі необхідні документи для офіційної реєстрації його кандидатом на пост президента України від політичної партії «Основа». Він розповів, що має багаторічний досвід, як виходити з кризових ситуацій.
Ми маємо програму, як досягти миру. Ми маємо програму бурного економічного розвитку. Ми маємо програму поваги до кожної людини. Сьогодні потрібен не слуга, а управлінець, державник, який розуміє, як рятувати в цей дуже складний час нашу країну. У нас чітко обґрунтовано, як це зробити. Ми знаємо, як це робити, ми знаємо, з ким це робити.